Чому являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні? Сумні, немов криниці дно студене. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, з'являється і тоне знову у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш. І головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь темними ночами і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні я в серці здавлюю на дні. О ні, о ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні. В житті мені весь вік тужить, не жить. Так най те серце, що в болоті, немов перлина у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч, хоч в сні на витві ожива, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддихає. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.